Появиться на екрані там стікери. І тобі треба нажати на стікер, на любий якийсь, ну, неважно, там на саме якийсь вузенький, може, і на ньому написати цей номер свій, і нажати ОК, і потім він, TikTok його там 30 секунд чи 40 секунд буде рассматривать, ну, це все в прямому ефірі. І потім він тобі його рассмотрить, він появиться на екрані, буде висіти. Ну, це реально це тільки зробити можна вже, коли вийдеш в ефір. Це така дебільна штука, я пам'ятаю, перший раз я аж психувала. Ну, я надеюсь, я вийшла, що я тобі не зможу цього зробити удаленно, поняла? Ну, з свого телефона на тобі поставити ефір не можу. Он чисто стікер. То есть я можу тобі тільки во время ефіра написати просто в коментарі, написати номер телефона в коментарі. Ну, він же ж буде постійно улітати вверх. Ну, ти попробуй, ти коли зайдеш в ефір, можеш там вначале не буде перші 5 минут подивитися. Поки ніхто не подивиться, можеш поклацати та подивитися ці стікери, пошукати.
Угу. Я зрозуміла. Слухай, ну я пробувала так, у мене щось так не виходить. Так. Так, у мене так щось не виходить. Зараз приєднаємо ми ще. Так. Щось так, 140, 82, 52, 88. Мгм. Так, так.
Почекай нас, куштуй, що приготував.
Так, заходжу я. Так, Ютуб у мене вже є, приєднаний. Так, людей немає, хай заходять. Бачиш, а хтось вчора хтось видалився, хтось додався, але потихеньку.
Угу. Бачиш, сонце світить, треба трошки рівніше поставити. Може, рівно отак от повернути, ну, щоб він взагалі рівно стояв. Бо у нас лиця, ну, засвічується.
Отак ти маєш на увазі?
Да.
Бачу, воно навіть без штучного світла. Ну, так упаде. Ні, ні.
Ні, чого він впаде? Ні, нормально він.
О, чудово. Та нічого, це сонечко, це природньо, так, воно нормально.
Хорошо.
Так, зараз.
Погано видно буде.
Так, вмикаємо. Так, вітаю, друзі. Дякую, що з нами. Хтось у нас. Так. Зараз ми поналаштовуємо наші камери, тому що вибачаємося, сьогодні ми за запізнення, ми планували о 12:30, але запізнились, тому так, тому вибачайте, зараз ми почнемо. Так, друга камера.
Так. Вас вітає крамниця, друзі, крамниця «Світ костюмів». І зараз ми будемо демонструвати вам, так, демонструвати вам наші новинки, наш одяг. Так, зараз, зараз, зараз вмикаю ефір. Так, дякуємо. Хтось вже клас поставив, дякую. Ви не тільки клас ставте, ви ще й коментуйте щось, запитуйте, чому ми сьогодні тут, що ми тут будемо вам розказувати. Друзі, збираємося, ми запізнились трошки, тож приєднуємося. Так, вийти в ефір, але мені потрібно камеру перемкнути. <clears throat> Так, друзі, чуєш, я взяла оцей штатив, але у мене там тримач цей трошечки.
Не працює, да? Боже, ти поставила прямо. Ти мій включила, чи це ти своїх три?
А? Це мої.
А, це твої три? А, ну так тоді слухай, давай попробуємо тоді на твої, тому що якщо я поставлю ще четвертий, то це буде взагалі катастрофа.
Я у машині, у мене отут можна поставити одну ще камеру, але
Ліда, багаті люди, вон які круті, слухайте, три телефони, усі три самі останні, це тебе всі Самсунги, диви які. Да, ні, ні.
ні, це не всі.
І в усіх, дивися, по всіх.
Тут збірна солянка, знаєш.
А тут приклеєне скло, навірно, да, ось тут. От. Ні?
Ні, це турецька модель, але, мабуть, вона автоматично у нас...
Угу. Ти бачиш, трошки темнить вона.
Ага, почекай.
Може, треба якусь яскравість додати.
Треба. А ну зараз хвилиночку, друзі. Яскравість повна. Це така модель, це турецька модель, тому вона така трошечки у нас затемнена. Так, слухай, одну хвилину. Тоді я оберу цей штатив, так?
Ну, давай, да, забирай. Ну, він нам мішає.
Да.
Забирай, да, забирай.
Да, добре, тоді я його винесу. Ой, якісь провода.
Акуратно.
А ну, бери, бо.
Це ж у нас, да, зеркало підключене. Не будемо сьогодні тоді зеркало включати зовсім, я думаю, да? Кажу, зеркало не будемо включати.
Ні, достатньо світла.
Ну, пробуємо.
Ага.
Три.
Слухай, мене сьогодні щось засушить, тож я взяла водичку.
Подивимося.
І ще собі. Так.
Я хотіла подивитися, у мене вчора питали дівчата костюми XL спортивні. А в нас виходить в XL є тільки. Ну, зараз я гляну, бо так не бачу. Що у нас є в XL? Так. Еска. Еска.
Слухай, мені жарко, може світер зняти, чуєш?
Знімай, конечно.
Так, дорогі друзі, так, дякуємо, що ви з нами. Крамниця «Світ костюмів». І наш партнер, чи ми партнери, Примула Верес, так? Це Чернігівська область, Коробська швейна фабрика. І ми сьогодні у них в гостях і будемо презентувати вам нашого українського виробника. Тож залишайтесь з нами, не уходьте далеко, ви побачите останні новиночки і також зможете, якщо вам цікаво. Так, привіт-привіт, хтось із мною. Дякую, дякую, що ви мені там щось пишете, дякую. Так, можемо поспілкуватись, задавайте запитання, і ми будемо вам відповідати. Отже, сьогодні перший день уже у нас що, холодно, да, морози, а я вас попереджала ще на своєму ефірі в Тіктоці, що, друзі, прийде холод, і треба буде тепло вдягатися, і згадаєте ви тоді мене. Бо ми вам пропонуємо не тільки модні й красиві речі, а ще й теплі речі. Тож давайте почнемо. Так, дякую. Я просто слідкую за тим, якщо хтось задає запитання. І моя колега, партнер і власник швейної коробської фабрики Валентина Олександрівна.
Так, всім, да, всім добрий день, хто дивиться. Мгм. Можна без Олександрівни.
<laughs> Так, я теж, ти знаєш, я теж більше,
Я вже настільки стара, я молода, гарна жінка. Можна просто Валентина. Да.
ти знаєш, я теж люблю все ж таки більше такий європейський підхід, коли люди все ж таки більш таки дружні відносини, знаєш, а не оце таке, як почнуть оце підносити там по батькові, там іще щось.
Угу.
Отже, значить так, привіт-привіт, дякуємо, що ви з нами. Отже, сьогодні ми вам презентуємо, давайте жіночий одяг. Сьогодні у нас буде чисто жіночий верхній одяг. Є демисезонні куртки, почнемо із них. Давай.
Мабуть, так.
Да, демисезонні куртки.
Значить, давай ти будеш вдягати на себе, на, вдягай, знімай з себе кофту, вдівай на футболку.
Я буду вдягати, да? Ага. Так, близько не підходимо до камери, щоб люди бачили.
Дуже сонце відсвічує, ти бачиш сюди.
Так.
Дівчатки, у нас не дуже гарні тут умови трохи. Сонце відсвічує і трохи колір не передається так, як ми б хотіли.
Так, ага. Так, добре.
Давай. Угу.
Добре, отже, у нас демисезонна куртка. Розміри у нас, як вони правильно називаються?
One size. Розміри від S до XL. Тут один розмір, він підходить і на S, і на M, і на L, і на XL.
Дівчатки, така універсальна куртка, вона спеціальні лекала, які сідають гарно на всі фігури. Особливо у кого великі груди і пишні стегна, вона дуже, <laughs> так, трапецій.
Або стегна, да? Значить, дивіться, куртка йде у нас трапеція, да? Рукавчик рівненький, на рукаві, гляньте, ось така ось дизайнерська у нас полоска, да?
Декоративна. Угу.
Ну, шовчик він такий, так? І взагалі, по-перше, що вона зручна, можна рухатись, займатися спортом, бігати навіть, так? І ходити на маршрутку і з неї, від неї теж. Значить, кишені є у нас, так, дівчатка, ну, чесно скажу, легка дуже і дуже тепла. Значить, зверху у нас іде балон, стьогана, як ви бачите, всередині теж балон у нас іде, комірець у нас стієчка. Так, і між балонем у нас теж є утеплювач. Тобто до мінус 5 ця курточка у нас витримує. Ціна у нас, так, привіт-привіт. Так, запитуйте. Отже, ціна у нас 2200. Правильно? Я не помиляюсь.
Так, 2200.
Так, я пам'ятаю. Так, 2200. Привіт, привіт. Дякую, що ви з нами. Отже, колір, кольорова, розміри від S до XL. Ще раз повторюю, кольорова гама. Цей у нас колір, у нас трошечки світло, воно не передає 100% колір, тому що сонце засвітлює, а насправді вона більш насичений колір між рожевим і фіолетовим, світло-фіолетовим. Такі два кольори у нас, вони змішані, ну, але такі глибокі, соковиті, дуже, дуже класні. Мені дуже шкода, що камера не передає цього кольору. І гляньте, як вона виглядає.
А ми можемо взяти, може, телефон і якось так камеру, от там, де немає сонця, підвести, да.
Поближче, да?
От може, ти можеш в дзеркалі показати.
Ну, я...
Ти можеш стати біля дзеркала, взяти телефон і перевернути камеру.
Так. Слухай, ну це в нас взагалі.
Ну, ти бачиш, да, дуже темно.
Угу. Ну, це автоматично у мене налаштовано так.
Дивись, от просто візьми, стань отак напроти зеркала і покажи. В дзеркалі буде зовсім по-другому.
Ага, ну, чекай, ну зараз я один візьму із телефонів.
А ну, переверни камеру.
Давайте TikTok візьмемо.
Угу.
TikTok, а ну пробуємо, чи покаже нам зеркало правильний колір.
Повернути камеру, ось так, ага.
Ага, я бачу, ага. Ні, бачиш, щось воно, да, теж рожевеньке таке, бліденьке.
Ні, теж, да? Угу.
Бліденьке показує.
Насправді колір вообще зовсім інший.
Угу. Так, ці куртки, вони у нас є в інших кольорах, і кольори... Так, а тепер назад треба, чекай.
Так само нажимай, ага, і перевернуть камеру.
Так, перевернути камеру.
Угу.
Так, і я ставлю назад на місце камеру.
А ми ж хотіли ще подивитися, як прикріпити, може, номер телефона. Вона казала стікери на стікери.
А, да.
Де в нас стікери?
Так, друзі, зараз одну хвилиночку, ми хочемо закріпити ще контактний номер телефону, куди можна буде напряму зв'язатися.
Десь на екрані, ну, нажми. Угу. Отут тут немає, це стікери. Ні, це не вони перші, другі, ні. Ну, щас я гляну, поки все. Подожди, стікер.
Так, скрині, опитування, бажання, порадник. Я теж десь бачила, але вже воно щось у мене. Так, F, голосові, фони, дошки. А, стікери є. Так, стікер.
Що ти нажала? Угу. О, ось перший, ось давай це, чи ось оцей другий, можливо, цей набирай.
О, точно. Ага. Так, ну це ж адреса тут, дивися. Так, телефон має бути.
Така яка різниця?
Давай, оця стрілочка, от якраз вона підійде.
Угу. Угу.
Так, давайте тоді пишемо. Давай.
Пиши, твій пиши, свій пиши, да, конечно.
Мій, да? Так, значить, це Viber.
Угу. Щоб вайбер був.
Зараз. Viber, будь ласка, пишіть, і ми всі ваші повідомлення.
Угу.
Ми всі ваші повідомлення. Так. 0, 2. О, нарешті, що ще на...
Угу. О. А тепер, ні, тепер, мабуть, сюди.
<laughs> Чекай, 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 оце треба убрати, от то слово треба убрати, воно не потрібне.
Угу. Угу.
Так.
А ну, перевір, все нормально.
О, люди, та ми вже професіонали, чуєте? Ми вже профі. <laughs>
А де ти його взяла, цей стікер?
Ось сюди оце чарівна палочка, бачиш, вона із цим, потім отут стікери, да?
Де стрілочка? Ага. А, стікери. Угу.
Чуєш, а скільки я питала в людей, мені ж ніхто не відповів. Це така таємниця, такий секрет, ніхто не відповів, поки оце не знайшли ми цей стікер.
Угу.
Так, привіт, привіт. Так, дякуємо, що ви з нами, дівчатка. Так, отже, ми зупинилися на курточках. Куртки в нас демисезонні, 2200 в гривнях, легесенька трапеція, підходить із розмір S до XL. Так, X, до XL, так. І отже, бачите, давай кольорові гами покажемо.
Давай.
Значить, це у нас іде, так як я сказала, фрезовий називається колір, такий насичений.
Фрезовий. Фрезовий.
І є, значить, у нас салатовий. Зараз покажемо кольорові гами.
Так, да, є такі в чорному кольорі, є в шоколаді. От на яку камеру дивись, на всі камери різний колір.
Так, давай просто трошки подалі відходимо, щоб.
Угу.
Да, бо якщо.
Так, дівчатки, дивіться, є в такому кораловому кольорі, є лаймовий такий зелений, такий яскравий, теж він трошки приглушений на камеру, він яскравий, яскравіший.
Це лайм, ага. Угу.
Є такий шоколад і є чорний. Ну, це не всі, там ще є ось білий.
Угу. Біла і блакитна.
Так, і є по одній штучці блакитна і оливка. І білі теж є.
Зараз не висвітло.
Так, близько не треба. Камери хорошо, звук ловлять, тут тихо, тут так.
Ну, освічує лице в тебе, якщо ти тут стоїш, бачиш, сонце падає і воно видно.
Так. Угу. Отже, друзі, куртки у нас демисезонні, ще раз повторюю, бо люди хто уходять, хто приходять. Так. Ні, зараз у нас інтернет від мобільного.
Він мобільно не включився зовсім, да?
Угу.
Я перезагрузила.
Ну, поки що, може він ще приєднається, але поки що не приєднався.
Я включила, воно дзеркало включено. Так треба просто виключити його.
А в мене... Ой, я спеціально туди поставила.
Я ж думаю,
<laughs>
зеркало. Хочу. А, це твоя зарядка.
Да, оце зарядка, а то зеркало було. А це я підставила водою, щоб зарядка не поїхала від цього. Не поїхала, не впала, то притримує.
Ну, зеркало не відключиться, воно працює разом з цією розеткою.
А, ага.
Його не можна так виключити.
Ну, нічого, хай буде, що тут.
Слухай, ну мене працює, ось дивися, є.
Пішов інтернет, да?
Угу, мене показує.
Ну, у мене мобільний зараз ось від...
А ти на цьому, ти набрала на цьому теж мобільний? На цьому, на тіктоці, ні?
Оце в мене, на цьому в мене TikTok.
Угу.
Так, ось, ага, можна у нас блог, якийсь засранець. <laughs> Ой, чуєш, люди такі цікаві. Так, привіт, друзі. Вибачте, сьогодні у нас технічні проблеми, ми проводимо налаштування. Поки це все налаштуємо у нас. Тож, засранці повинні йти в блок. Хто там? Так, а оце в мене... А тут я не зрозуміла, йде в мене що чи не йде. Глянь, час іде наживо.
Ну все йде так, нормально, зв'язок є.
А цей в мене від мобільного TikTok.
Слухай, ну постав його ось на цю подставочку, дивись. Якщо вже так тобі, воно ж можна тут його поставити, воно трошки роздвинути, бо це не можна в землю так засовувати. А воно ж так не стало, а так ні.
І так можна і так, да, чого ні, якщо так становиться. А ну, тримає.
Та це ж все.
Слухай, ну це такі тримачі, я ж кажу, що в мене їх теж вдома 10 штук, ну щось із них ніякого толку немає.
Його закріпити не можна. Хіба штуку, як воно працює, непонятно.
Ну, у мене оця ось, глянь. Отак.
Ну, все сюди.
Отак от. Але треба його тоді до чогось. А закріпити треба. Я взяла скотч, у мене в пакеті лежить.
Ну, давай я принесу.
<laughs> Не зміна. Давай. Не зміна.
Де пакет, де з пакетом?
Да, отут там.
Я просто...
Ой.
Я просто Я свій поставила телефон, тут вообще була катастрофа.
Оце для нас такі, да, я так і роблю.
Ага.
Я так і роблю. Багато не треба, так, це для цього, але ж,
Держи. Чимсь відрізати, держи.
ага.
Держи. Отак, ти можеш його відірвати?
Так, друзі, в нас сьогодні технічні проблеми. Хотіли провести цікавий етер, але, на превеликий жаль, то в нас інтернет приходить, уходить, то наше обладнання, ми не можемо його нормально поставити.
Трошечки.
Так, оце отут отак, а тоді ще
Та ні, ну воно там, бачиш, не готово.
отут воно, от там підставка.
Давай його виключимо, настроїмо, а потім ще раз зайдемо. Так буде краще. Ні?
Тепер оцю підставку треба отак
Мгм. Прикрутить?
от. Ну, її не прикрутити, а отак от треба закріпити до чогось. Взагалі-то вона до стекла, а тут пластик.
Угу. Воно не буде держатися. Давай приклеїмо, попробуємо приклеїти.
А ну давай приклей. Бачиш, що яке. Ну так. Так.
Може, отак.